Російські військові обстріляли Херсон запалювальними снарядами. В чому їх небезпека? Перше мобільне укриття встановили у центрі Херсона. Окупаційна влада посилила тиск на жителів лівого берега Херсонщини, вишукують українців, які передають дані про позиції російських військ. Це Таврійський мікрорайон Херсона. Яскраві палаючі вогники на відео – це запалювальні снаряди, якими росіяни гатили по житловому масиву у ніч на 8 січня. Валерій Боканов розповідає, бачив все на власні очі.
Сперва было зарево все, как вроде бы салют. Только это сверху все это так падало, сыпалось. И потом земля так все это, как и вот, прям как если где-то степь или где-то что-то загорелось, все это так горело бы это все. Прям вот такие вот куски, вот так вот, как факелами, прям усыпана земля и горит это все.
З вікна своєї квартири на восьмому поверсі бачила обстріли пані Галина з чоловіком.
Где-то в половине 35 первого, где-то около часа ночи, да.
Да, были эти зажигательные.
Зажигательные, да, он так вверх, как салюты полетели.
Ця нічна атака з використанням запалювальних елементів не перша, говорить пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Російські окупанти продовжують наносити вогневе ураження по місту Херсон. Так, сьогодні вночі вкотре було застосовано запалювальні елементи під час обстрілу міста. Обійшлося без жертв.
Такі снаряди є двох видів – запалювальні та освітлювальні, розповів військовий експерт Михайло Жирохов. Останні військові називають ще люстрами. Вони підриваються у повітрі і довго світять.
Це підсвічування для артилерії, підсвічування для будь-яких моментів, щоб можна було дивитися на результати попадання там ракети або намічати цілі для майбутніх ударів. Оце освітлювальні. А є запалювальні. Запалювальні вони є в арсеналі і градів, і гаубиць, і артилерії причіпної, я маю на увазі буксированої артилерії. Оці вони для того, щоб визивати пожежі.
По Таврійському мікрорайону були використані запалювальні снаряди до системи БМ-21 «Град», розповів начальник відділення піротехнічних робіт ДСНС Ігор Соловйов.
Там внутрі знаходяться запальні елементи на основі сплаву заліза, магнію та алюмінію. А вони небезпечні тим, що температура їхнього горіння сягає до 3000 градусів. І ще складність полягає в тому, що гасити водою їх майже неможливо, тому що магній вступає в хімічну реакцію з водою і починається бурхливе виділення температури та газів.
Гасити такі пожежі краще піском або землею, говорить Ігор Соловйов. І додає, у ту ніч пощастило, що майже всі снаряди впали на сусіднє з мікрорайоном поле. Це не спричинило пожеж. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.
Перше мобільне бетонне укриття в Херсоні встановили у центрі міста на місці трагедії 24 грудня. В місті такі укриття необхідні, каже херсонка Лідія Павленко, бо під час повітряної тривоги немає де ховатися, але їх має бути набагато більше, ніж одне і в різних мікрорайонах.
Что поставили, это правильно, но именно здесь даже не знаю, как сказать. Может, и правильно, тут людей много бывает.
Мобільне укриття захистить під час обстрілів від ударної хвилі і від уламків снарядів, каже директор благодійного фонду Ілля Блохін. Всередині є лавки, де можна перечекати повітряну тривогу. Конструкція зроблена за зразком ізраїльських сховищ і має подвійний армований каркас. Довжина укриття 4,5 метри, ширина 3,250 і висота 2,7 метри.
Мы общались с производством в Израиле по поводу монолитной конструкции, именно монолитных, потому что монолитная конструкция всегда надежнее и прочнее, чем любые конструкции альтернативные. Поэтому там вмещается внутри порядка 15 мест сидячих, можно сесть. Ну, в принципе, так рассчитана вентиляция на 25 человек, одномоментно находящихся внутри. Стоимость конструкции порядка 400 тысяч гривен, изготовление, транспортировка, это все считается отдельно.
Таких укриттів у Херсоні встановлять 4. Благодійний фонд надав їх місту безкоштовно, каже начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова.
Про наших жителів, про херсонців, тому ми дуже вдячні. І насамперед хочу зауважити, що ці бетонні укриття плануємо в подальшому придбати, але уже за бюджетні кошти, і які найближчим часом будуть розташовані також у нашому місті Херсоні для наших жителів, тому що безпека людей понад усе. Обстріли відбуваються, на превеликий жаль, постійно, і це єдиний вихід зараз із ситуації, коли накривають градами, мінометами, артилерією.
Нині в місті ситуація з бомбосховищами складна. Найбільше їх є у тих районах, де працювали великі підприємства, а відстань від жилих будинків до бомбосховищ велика, говорить Галина Лугова. Також укриття потребують ремонту. Станом на сьогодні, каже чиновниця, в місті є 28 бомбосховищ та 238 укриттів. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Вікторія Ткаченко, староста Гладківського старостинського округу Голопристанської громади. В окупації пробула 54 дні. Російські військові приходили до неї додому з обшуками та намагались схилити до співпраці. Зараз жінка в Одесі. Розповідає, що з односельцями спілкується, щоправда, вони дуже налякані. Російські військові обшукують домівки та викрадають людей.
За повідомленнями наших односельців, 6 грудня з будинку було представниками Військовими Російської Федерації було забрано жінку з дому. До сьогоднішнього дня її ніхто не, місце її перебування ніхто не знає. Є ті люди, які живуть на нашій території, які стали зрадниками. І саме вони величезне зло для наших населених пунктів, тому що вони знають всіх людей, вони зареєстровані в соціальних мережах. Якщо, наприклад, там хлопець виклав фото, де він там служить або десь в військовій формі, а є родичі, які залишилися на окупованій території, до них відразу приходять, здійснюють обшуки і здійснюють тиск.
Вікторія розповідає, окупаційні війська запровадили в громаді цілодобову комендантську годину. Також, каже, мінують все, що бачать.
Люди мають можливість вийти на вулицю тоді, коли це дозволяється. Ще хотіла сказати, що на сьогодні дуже багато військових заселяються в будинки. В нашому населеному пункті один чоловік на своєму городі підірвався на розтяжці.
Про посилення режиму розповідає і Дмитро, житель тимчасово окупованого Скадовська. За його словами, містом пересуваються військові патрулі.
Це військова поліція, вона перевіряє документи, перевіряє автівки, перевіряє людей, які, на їх погляд, можуть бути для них підозрілими. Часто можна почути в їх телеграм-каналах, як вони називають людей, які чекають на звільнення, ждунами ЗСУ, і починають все більше таких людей затримувати та проводити якісь профілактичні з ними бесіди, записувати їх на відео.
За словами військового експерта Олексія Мельника, для встановлення контролю на тимчасово окупованих територіях Херсонщини окупаційна влада застосовує схеми, що діють на території Російської Федерації. Шок росіян від масових протестів населення, що був на початку окупації, минув.
Їх дуже лякає те, що є цей суспільний спротив і є доволі ефективні вогневі заходи з боку Збройних сил. І намагаючись знайти чи протидіяти цьому, вони насамперед бачать в тому, що влучні такі удари, вони не стільки там, оскільки вони не можуть протидіяти засобам розвідки, інструментам розвідки, які використовує країна, то вони насамперед намагаються ловити шпигунів, там, тих, хто симпатизує, тих, хто співпрацює з українськими збройними силами.
Окупаційна влада проводить арешти людей з активною проукраїнською позицією, які намагаються допомагати українським військовим, розказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Люди залякані дійсно. Вони розуміють, що за кожне слово вони можуть потрапити до катівні, за кожну необережну якусь фразу у листуванні в телефоні під час перевірки це так само може бути затримання. Люди продовжують там боротися. Це дуже складно зараз, тому що все ж таки це менш такі густонаселені пункти, і чим менше людей, тим складніше працювати. І крім того, вже й так досить професійно працює ФСБ там і Росгвардія на виявлення таких людей.
На сьогоднішній момент жителі тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини практично не можуть виїхати на територію підконтрольну Україні. Росіяни перекрили рух через Василівку. Єдиний варіант – виїзд через Крим, сказав Юрій Соболевський. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне, Новини, Херсонщина.